Ви знаєте, що очищення влади неможливе без кадрових змін. Одною з кадрових змін, що на сьогодні є, це новий прокурор Одеської області. Я хочу вам представити, це Роман Михайлович Говда. Ось його посвідчення, ось наказ про ваше призначення. А ось поки що авансом, але це вже погони старшого радника юстиції. Я вам бажаю. Одеса дуже складний регіон. І тому, коли ми виписали з паном Говдою, то вирішили багато проблем пріоритетних напрямків на роботі Одеської області. Я думаю, що він зараз вам сам доведе в загальних рисах те, що він хоче зробити. Я вам одразу кажу, що в нього є повна підтримка Генеральної прокуратури і мене, Генерального прокурора. Вас чекають обов'язково кадрові зміни, щоб ви на це не дивувались, тому що без оновлення нічого не буде. У нас теж в Генпрокуратурі проходять певні кадрові зміни і будуть і надалі. Тому прошу з розумінням ставитися до цього, допомагати новому прокурору.
Органи прокуратури області під моїм керівництвом вживуть всіх необхідних заходів до забезпечення верховенства права та рівності всіх громадян перед законом. Одним з пріоритетів у своїй діяльності вбачаю координацію діяльності правоохоронних органів в боротьбі з злочинністю та забезпечення громадського спокою в регіоні. Саме зважаючи на тяжкий для держави час, першочерговим завданням є протидія корупції, у тому числі в рядах правоохоронних органів та прокуратури.
Мабуть, одною із задач пріоритетних, щоб в місті був спокій, злагода, щоб ваша Одеса квітла, розквітала. Бажаємо всім вдачі!